Коли я нарешті влаштувався працювати далекобійником, я очікував, що ця робота принесе мені багато захопливих спогадів та допоможе заробити гроші, які я потім успішно інвестую у свою справу. Я гадав, що зможу подорожувати країнами, насолоджуватись краєвидами та повертатись додому з цікавими історіями, які я буду розповідати родичам і друзям. І знаєте, виявилось, що я мав рацію. Це справді захоплива робота, але, як з'ясувалось, мені не слід було ділитись тими історіями зі своїми близькими. І не тому, що я їм не довіряв, я був впевнений, що вони мені ні за що не повірять. Мене звати Богдан, і мені 23 роки. Вже декілька місяців я працюю водієм у досить великій логістичній компанії. З очевидних причин я не можу вказати її назву у цій розповіді. Я успішно пройшов базове навчання, і невдовзі ця контора дала мені у користування власну вантажівку. Саме на цій крихітці я й встиг відвідати місця, де я бачив чи чув речі, у які досить складно повірити, якщо ви керуєтесь здоровим глуздом, а не живете у фантазіях та міфах. Особливо мені подобалось подорожувати автомобільним шляхом М09. Попри те, що він досить короткий, на цьому маршруті можна зустріти багато цікавих містечок та красивих краєвидів. Водночас я часто чув містичні історії від інших далекобійників, які їздили цією дорогою. Хтось розповідав про село, до якого можна було потрапити лише якщо поїхати закинутою ґрунтовою дорогою, побачити яку ви можете, коли місяць у повні. Але нехай Господь береже душі того, хто вирішить завітати у те закинуте місце. Вночі, посеред закинутих будинків та автомобілів, чиї власники так і не змогли повернутись додому, ви побачите лише одну занедбану халупу. Її господар – старий неосвічений чоловік. Попри свій вік, він все ще продовжує щотижня відвідувати ярмарок у Львові, де він за своїм прилавком продає найсмачніше м'ясо у всьому місті. Сам старий каже, що це особливий сорт свинини, але деякі місцеві гурмани стверджують, що вони жодного разу не куштували щось подібне. Інші водії також розповідали про дивні речі, які траплялись з ними на тій дорозі. Хтось стверджував, що бачив жінку з абсолютно темним волоссям у світло-білій сорочці, яка інколи блукає неподалік від лісу, що розташований біля дороги. Однак варто вам зупинитись, щоб запропонувати свою допомогу, як вона люттю кинеться на ваше авто, і тоді моліться, щоб вам вдалося втекти якомога далі від тієї почвари. Один мій співробітник навіть показав пасажирські дверцята своєї вантажівки, на яких можна було побачити декілька глибоких подряпин. Він каже, що саме та жінка залишила їх йому на згадку про їх зустріч. Я міг би ще довго розповідати про ці дивовижні історії, але, мабуть, ви не вірите у них так само, як і я тоді. Я вважав, що цими розповідями можна було налякати дітей, а не дорослого чоловіка, як я.
Але не буду заперечувати, що з часом я й сам почав помічати деякі дивні явища, коли їхав тією дорогою. Одного разу мені здалось, що я бачив дивні вогні, які світились у тумані. А ще я міг би заприсягтись, що якось неподалік моєї вантажівки пробігла чорна фігура. Попри те, що я не мав достатньо часу розгледіти ту істоту, але я впевнений, що її морда нагадувала свиню, а на голові можна було побачити роги. Попри всю реалістичність цих дивних випадків, я завжди вважав, що вони були нічим іншим, ніж просто комбінацією втоми та моєї уяви, збентеженої розповідями моїх колег. Але те, що трапилось однієї ночі, аж ніяк не можна назвати вигадкою чи маренням. Отож, після декількох годин безперервної дороги я нарешті повернув на шлях М09. Була пізня ніч, а до найближчої зупинки для вантажівок залишалось ще десь кілометрів 60. Тому єдине, що я міг зробити, щоб не заснути за кермом, це увімкнути кондиціонер, щоб обдувати своє обличчя крижаним повітрям. Зараз я розумію, що це було безвідповідально та небезпечно, але тоді я просто хотів якомога швидше виконати замовлення, щоб повернутись додому. Отак я й їхав самотньою дорогою в непроглядній темряві холодної літньої ночі, коли раптом щось перебігло дорогу перед моєю вантажівкою. Мені знову не вистачило часу, щоб добре розгледіти це створіння, але мені здалось, що то була велика біла собака. Проте мене не так вразили розміри цього звіра, як те, що він перебігав дорогу на двох задніх лапах, немов людина, і зробив він це настільки швидко, що якби я не був сфокусований на дорозі, то я б точно його прогавив. Слід перестати слухати ті дурні історії та звернутись до психолога, промайнуло у мене в голові. Я переконував себе, що то був просто собака, чи може якийсь самотній вовк, а його розміри та хода на двох лапах – це вже були результати моєї фантазії. Не минуло й хвилини, як я відчув, що щось різко штовхнуло мою вантажівку ліворуч, і вона виїхала на зустрічну смугу. На щастя, дорога була прямою, і я не їхав дуже швидко, отож у мене було достатньо часу, щоб легко натиснути на гальма та уникнути аварії. Сповільнивши рух, я зміг повністю відновити контроль над вантажівкою і одразу почав шукати місце для зупинки, щоб з'ясувати, що за чортівня щойно трапилась, і перевірити, чи нічого не пошкодилось. Врешті-решт я припаркувався на узбіччі, поставив стоянкове гальмо та вискочив з кабіни. Обійшовши повністю вантажівку, я побачив велику вм'ятину на правому боці причепа. «Що за чорт?» – сказав я вголос, підходячи ближче, щоб оглянути пошкодження. На перший погляд, діаметр вм'ятини був десь 1,5 метра. Я уявити не міг, через що вона могла з'явитись.
Це ж не була гірська дорога, де час від часу на вантажівку могли впасти валуни, які скочувались з високих гір. Мої роздуми перервав хрускіт гілочок та кроки позаду мене. Як тільки я обернувся, у мене перехопило подих. Я відчув, як моє серце завмерло, а шлунок стиснувся. Приблизно за 15 метрів від мене стояло воно. Навіть зараз мені складно підібрати слова, щоб описати цю істоту. Вона виглядала, немов дуже великий собака з білою шерстю. Потвора стояла на двох коротких м'язистих ногах, у неї були довгі передпліччя, а тому її неприродно великі руки сягали нижче колін. Я припустив, що теоретично ця істота могла бігати на чотирьох кінцівках. Потвора глибоко дихала, немов вона щойно пробігла марафон. Її широкі м'язисті плечі здіймались щоразу, коли вона вдихала повітря. Голова цієї істоти нагадувала щось середнє між мордою вовка та звичайного дворового собаки. Воно вишкірило свої гострі, немов бритва, зуби та видало звук, який нагадував гарчання. На небі яскраво світив повний місяць, і я міг розгледіти, як з пащі цього чудовиська капала слина. Мабуть, ця почвара вже уявляла, який я на смак. Його очі, чорні як смола, пронизали мене наскрізь. Зазирнувши в них, я міг побачити лише ненависть та голод. Страх скував моє тіло, і я не міг поворухнутись. Я розумів, що єдиний шанс для мене врятуватись – це застрибнути у свою вантажівку та чкурнути якомога далі. Але чи встигну я добігти до кабіни? Судячи з того, як ця істота могла швидко рухатись, шансів у мене було небагато. Раптом я згадав, що колись я читав книгу про звичаї та традиції стародавніх слов'ян, де автор розповідав, що вони часто використовували звичайну лайку для захисту від злих духів. Я не знав, чи це спрацює, але мені вже не було чого втрачати. На щастя, я вивчив багато красномовних словечок та фраз під час служби в армії, і зараз мій мозок почав їх активно згадувати. Те, що відбулось далі, нагадувало серію якогось ситкому, де я лаюсь на цю потвору, а вона у відповідь люто гарчить на мене. Раптом істота впала на всі чотири кінцівки та почала повільно відступати в кущі. Я беззупину продовжував лаятись, думками вдячний стародавнім слов'янам за такий лайфхак. Вже приблизно за хвилину ця потвора повністю зникла в темряві ночі.
Я замовк, все ще досі не в змозі поворухнутись. Я переживав, що як тільки я повернусь, щоб залізти у вантажівку, воно нападе та врешті-решт повечеряє мною. Однак хвилини проходили, і я не бачив та не чув нічого, що могло б видати присутність тієї потвори. Отож я швиденько оббіг свою вантажівку та стрибнув всередину кабіни, замкнувши двері та натиснувши на педаль газу. Я мчав по дорозі так швидко, немов від цього залежало моє життя. Вже через годину я нарешті дістався зупинки для вантажівок, де я й вирішив заночувати. Однак тієї ночі мені справді було складно заплющити очі. Я прислухався до кожного звуку. Не знаю, що б трапилось з моїм розумом, якби я знову почув гарчання цього проклятого створіння. На щастя, решта ночі пройшла без зустрічей з надприродним. Звичайно, це був не останній випадок, коли я ставав свідком речей, які неможливо пояснити звичайним збігом обставин чи грою уяви. І, можливо, пізніше я розповім вам про інших почвар, які ховаються у тінях біля доріг та вичікують, коли якийсь самотній мандрівник вийде, щоб оглянути свій автомобіль. Будьте обережні під час своїх подорожей, бо ви ніколи не знаєте, що саме може ховатись у кущах неподалік вашої зупинки.